Дрони – це тільки одна сторона медалі, а є ще друга, така як ПВО, літаки для панування в повітрі, щоб на голови наших захисників і цивільних не падали каби, фаби. Все добре, на війні нема нічого зайвого. І треба, і літаки, і ПВО, і все треба. Але у нас з вами не є безмежні ресурси, у нас ресурси обмежені, тому маємо враховувати ціну питання. Ціна питання на війні є життя. Життя наше, життя їхнє. Ми знаємо, скільки коштують літаки, космічні ціни, і боєприпаси космічні, і ПВО, ті Петріоти космічні ціни тощо. Засоби вбивства. Ну, є, до прикладу, Іскандер. Ми знаємо, що Іскандер коштує стільки там 3 мільйони доларів ракета. Росіяни пускають один Іскандер сюди, і по новинам ми бачимо, що внаслідок того, що Іскандер прилетів, загинула одна людина, 5, 10, 10 людей. В таких межах воно переважно триває. Інколи буває, ну, по-різному. Ну, в середньому беремо 5 людей. 3 мільйони доларів. Вбиває 5 людей, тим більше цивільних, які, в принципі, вбивати сенсу нема. 5 людей, 3 мільйони, тобто 600 тисяч доларів росіяни дають, щоб вбити одного цивільного українця. Щоб вбити одного росіянина дронами, потрібно один дрон. Це максимум. Бомбери просто скидають, їдуть, заправляються, знову скидають. FPV гине. Ну, беремо най один дрон. Най ще помножимо на два, там якісь реби працюють тощо, най два. Тобто ціна життя одного російського воїна 1000 доларів. Це є мало. Росіяни витрачають 600 тисяч доларів, а українці витрачають, якщо будуть вбивати росіян дронами, 1000. Тобто курс 1 до 600. Тобто у нас є якісь певні ресурси, ми їх можемо витратити для того, щоб зробити ракету, яка буде в 600 разів менше ефективніша, ніж дрон. Одна складова, інша складова – виробництво. Дрончик, ото от забавку, її можна зробити де хочеш. Це просто і забавка, яка стала зброєю внаслідок того, що наші українці придумали, як можна використовувати. А ракету виробляти – це і надскладні технологічні процеси, які потребують і технологій, і матеріалів відповідних, і виробничих потужностей, і наукову базу тощо. Тобто це і складний процес. Він і складний, дорогий і малоефективний. Дрон є нікчемний, примітивний і надзвичайно ефективний. Куди українці повинні витрачати гроші? Ну, поміркуйте самі. Ми повинні вкладати в найдешевші ресурси, які допоможуть звільнити нашу українську землю від росіян. І не тільки українську землю, а й всі інші землі, які нам дуже сильно потрібні. Ми повинні перемогти в цій війні. І чим швидше, тим краще.